Школа І К Т – це справжня лабораторія для вчителів, які прагнуть впроваджувати новітні методики навчання. Ми використовуємо освітні онлайн-застосунки для проєктних методів, перевернутого навчання та формувального оцінювання. Уявіть, як учні співпрацюють у реальному часі, отримуючи фідбек один від одного. Завдяки Office триста шістдесят п'ять кожен має можливість створювати та адмініструвати власні сайти на різних платформах, що відкриває нові горизонти для навчання. Редагування Вікіпедії та участь у вікіпроєктах стають невід'ємною частиною освітнього процесу, адже це не лише знання, а й розвиток критичного мислення. Ми активно впроваджуємо змішане та дистанційне навчання, а також методики, як Project-Based Learning і Case Study. Штучний інтелект стає нашим помічником у навчанні, допомагаючи адаптувати матеріали під потреби учнів. У закритій групі на Facebook ми обмінюємося досвідом, а кожен учасник може отримати консультацію в зручний для себе спосіб. Аналіз помилок між вебінарами допомагає нам вдосконалюватися, а сертифікати за напрацювання на сайті «Учительська світлиця» стають додатковою мотивацією. Приєднуйтесь до нас у школі І К Т, де навчання стає захоплюючим процесом.